Втрачаєте земельний банк? Не володієте інформацією про конкурентів? Не впевнені у достовірності звітів підлеглих? Хочете перевірити землю при купівлі? Потрібні відомості про земельні ділянки, їх власників та орендарів? Звичайно, інформацію можна отримати самостійно через запити в різні реєстри. Але навіщо переплачувати та витрачати час? В курсі землі – портал аналітики для управління земельним банком. Це інструмент, що забезпечить вас даними про будь-яку земельну ділянку в Україні. Хто пайовики конкурентів? Коли закінчуються їх строки оренди? Чи є незареєстровані або непродовжені договори? Ви знатимете про земельний банк сусідів більше, ніж вони самі, та зможете підключити регулярний моніторинг змін по конкретних параметрах. Користуйтесь тематичними картами для візуалізації та аналізу ефективності землекористування. Легко визначайте місце знаходження ділянок, управляйте консолідацією полів, контролюйте актуальність та повноту вашого обліку. А завдяки автоматичному моніторингу змін відомостей державних реєстрів ви матимете лише актуальні дані. Будьте на крок попереду конкурентів. Будьте в курсі землі.